Всім привіт, вітаю! Сьогодні вже п'ятниця в нас, 21 лютого. Вчора не випускала відео, тому що, ну, якось так, чесно кажучи, і настрою не було. І у мене напарниця моя захворіла, і тепер я майже цілий день на роботі. Немає в мене першої, другої зміни, як іду на 8 годин ранку, так і от приходжу додому, поки по вечеряю вже, можна так сказати, то вже і 7 годин. От, ну, така ситуація, що поробиш, людина захворіла. Ну і такий же режим у мене буде, мабуть, і на наступному тижні. Подивимося, коли її випишуть. Але понеділок, вівторок, а то, мабуть, і середа, буду працювати в такому режимі. Дуже багато людей, дітей хворіє, тому бережіть себе. Хто хворіє, якнайшвидшого вам <clears throat> виздоровлення і щоб у всіх все було добре. Ну, як я вам сказала, настрою не дуже то було у мене такого, щоб знімати. Завжди якось у мене перед моїм днем народження останні роки, та, можливо, і не останні роки, а дуже часто перед днем народження такий, знаєте, сумно, якийсь депресивний стан. Нічого не хочеться святкувати, хочеться, щоб мене не чіпали, хочеться побути одній. От. Але потім в день народження все-таки, коли тебе вітають, дарують подарунки, то, звичайно, і настрій покращується. Ну, завтра я планую сходити зранку в церкву, а потім на вечір планую піти в кіно. Ну, це такі <laughs> мої плани на день народження, ну, а там поживемо, побачимо. Буду теж завтра святкувати, ну, весь день майже буду одна, тому, знаєте, що захочу, те й буду робити. Мій день народження, тому маю право провести його так, як я забажаю. От. Сьогодні у нас п'ятниця, день рідної мови. Вітаю всіх з цим святом. Чудова наша українська мова, за яку ми так боремося. Ви знаєте, останнім часом помітила, що дуже багато з'являється каналів україномовних.
Молодці, дівчата, так тримати. Підписуюся, коментую, якось вас підтримую і дуже-дуже задоволена, що кожного дня я знаходжу якісь нові молоді канали українською мовою. Ну і досі не можу зрозуміти, звичайно, тих дівчат, ну, вибачте мені, але ну не можу я вас зрозуміти. Так, я на деяких підписана, і ми спілкуємося, і чудово, що ви в коментарях спілкуєтеся зі мною українською мовою, але ну, я не можу зрозуміти, чому все-таки хто вже давно веде канали, чому ви не перейшли на українську мову, або чому ви відкриваєте нові канали і ведете їх російською мовою. Ну, не можу я цього зрозуміти. А ще не можу зрозуміти, коли знаю, що канали ведуть вчителі, які викладають в українських школах, і все одно вони ведуть канали російською мовою. Ну, в школу то ви приходите і вчите дітей українською мовою, правильно? Ну, але це так, як то кажуть, на совісті кожного з нас, але тема мови, рідної мови, української мови, мабуть, в Україні буде завжди. І завжди ми будемо боротися за неї, за її існування. Ну, чомусь мені так думається, так вважається. Шкода, звичайно, але що маємо, те маємо. Так як я в попередньому відео говорила, що сумні дні такі у нас в кінці лютого. Вчора був День Небесної пам'яті Небесної Сотні. Події, які живі ще в пам'яті, я була учасником Майдану, ну як учасником Майдану, працювала, і ще син був доволі таки, ну, недорослий, маленький, і чоловік якраз в той час поламав дуже серйозно ногу, в нього був і серйозний такий перелом, і зв'язки, да, як це буде, сухожилля, так, мабуть, так, були теж дуже порвані, пошкоджені, такий, ну, важкий перелом, він лежав майже 2 місяці в гіпсі. От, тому запам'яталося це все, і все рівно ми носили на Майдан і їжу, і пам'ятаю, що вже ці 18, 19, 20 числа, коли була така вже напружена ситуація на Майдані, то ми туди молоко носили, і особливо щось мені чогось запам'яталося, що ми От 20 числа ми несли туди з сусідкою молоко і багато шоколаду. І тоді це все було якось дешево, доступно, ми могли собі купити, дозволити. От, і 18 числа теж була я на Майдані і бачила цих розстріляних людей, які лежали накриті. Ну, це жахливо, жахливо. І от згадую, що вже пройшло скільки років, і це все живе в пам'яті. І вийшло так, що ми з сестрою розмовляли і казали, ну якось так вийшло, що на її день народження 18 лютого були розстріли, а на мій день народження 22 лютого їх хоронили на Майдані. Тоді от ця пливе кача, це сльози, це жаль, це така біль в душі, в серці просто не передати, і згадую це все, і ну, все стоїть в мене перед очима. Тому вшановуємо і пам'ятаємо, і вічна, вічна пам'ять і слава нашим героям. Я зараз п'ю каву. Каву я п'ю тоді, коли мені хочеться. Вона на мене не діє, так, знаєте, дуже підбадьорливо, тим більше, що я п'ю її з молоком, тому я можу її пити і ввечері, і інколи навіть перед сном. Ну, не зловживаю так. Зараз в основному, якщо мені навіть хочеться кави перед сном, то я п'ю цикорій. От, але от каву з молоком зараз п'ю. І трішки відпочину, подивлюся ваші відео. Багатенько вже в мене накопилося того, що я <laughs> хочу переглянути. Ну що ж, п'ятниця, можна і відпочити. Новини вже стараюся не читати, так, знаєте, дуже-дуже сильно, чи як це сказати, не заходжу в Телеграм, не читаю, тому що, ну, це просто якесь не сумасшествие, ну це просто дурдом, вибачте. Те, що зараз коїться в світі, і те, що зараз творить Трамп, то це просто, ну, не налазить на голову, і ти ну, просто криша в усіх, мабуть, їде, і нам потрібно вистояти, витерпіти це все. І я думаю, що все воно якось наладиться і все буде добре. Головне, щоб наші хлопці трималися. Дякую нашим Збройним силам за те, що кожного дня, кожної ночі бережете наш тут відносний спокій. Мій племінник так і не вийшов на зв'язок. Чекаємо, молимося і надіємося, що у нього і в його побратимів все добре.
Чекаємо на ротацію, а ротація невідомо коли буде, тому що замінити хлопців ніким. От такі справи, такі події, таке життя. Так що дякую всім, дівчата, за увагу, дякую, що були зі мною протягом цього тижня. Не знаю, чи на вихідні я вийду до вас з коротким відео, чи ні. Подивимося, поживемо, побачимо. А вам бажаю всім тихих, мирних, спокійних вихідних, здоров'я, хорошого настрою і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.